Ідея створення такої лабораторії належить нашому професору Шевчуку Михайлу Йосиповичу. Ми скористалися досвідом, який має Михайло Йосипович. Він має досвід і наукової, і практичної роботи в цій сфері. І тому на початках ми зуміли зібрати обладнання, аби забезпечити технологічний цикл, забезпечити нормальне функціонування цієї лабораторії. Звичайно, на жаль, це обладнання було не нове, але зусиллями колег і наукового керівника ми все-таки змогли зорганізувати цю лабораторію.
Ось продукція. 15 тисяч пробірок на цьому році було в цій лабораторії. Періодично воно мінялося, але суть отакої картоплинки, бачите, як горох. Раніше це були механізовані посадки. Сьогодні Польща вирощує ось такі пробірки. І на господарство, з яким ми плануємо працювати, воно має десь порядка 200 гектарів, власне, ось такої продукції. Крім того, ми освоюємо, щоб ви мали справу, це з одної клітинки, це вже лохина йде. Ми беремо верхівочку клітинки, пересаджуємо на поживне середовище і в процесі вже росту і розвитку отримуємо дорослу рослину. Ось це у нас що? Це суниця, це ожина безколючкова. Це нова культура для нас, підщепа для черешні низькоросла. Ми привикли, що по черешні треба лазити, щоб зірвати ягоди. Тут вона росте 2 метри, 2,5. Плодоносить на третій рік. І стевія. Відома вам всім, да, культура, яка 300 разів солодша від цукру. Для діабетиків це незамінний сьогодні продукт.
Щодо проблем, з якими ми зіткнулися, коли власне розпочали роботу, розпочали функціонування цієї лабораторії, то виникло дві проблеми. Перша проблема – це площ, а друга проблема – це технологічне обладнання. Нам на допомогу прийшов благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк», і, власне, в минулому році, протягом 2013 року, завдяки зусиллям керівництва фонду і особисто Ігоря Палиці, ми на конкурсній основі отримали можливість отримати обладнання технологічне на суму 400 тисяч гривень. І, власне, це обладнання, частина цього обладнання ви можете бачити тут, частина обладнання знаходиться в інших технічних приміщеннях лабораторії.
Завдяки фонду купили такий мікроскоп, доволі таки сучасна штука, яка дозволяє займатися вже серйозно наукою.
Ми сьогодні бачимо, що за 2013 рік в університеті заключено договорів, більше 70 договорів на суму майже мільйон гривень. Причому станом на кінець 2013 року реалізовано 35 договорів і на спецрахунки університету, до спеціального фонду, перепрошую, на рахунки спеціального фонду надійшло майже чверть мільйона гривень.
Тому ми покладаємо надію на те, що діяльність і функціонування лабораторії біотехнологій буде мати не лише навчальний ефект, а й принесе зримий результат комерційної діяльності. На початок 2014 року заключено два договори, якщо даруєте, я відкрию комерційну таємницю, на суму 18 тисяч гривень. Сьогодні присутні тут і керівники цих двох організацій, які зацікавлені результатами наших розробок. Ми надіємося, що ця співпраця буде продовжуватись і вона буде мати взаємно корисний результат як для університету, так і для фірм, які займаються виробництвом.
Що важливо для проєкту, коли він має мету, завдання, історію свого перебігу і має конкретні результати, то тут це ми маємо. На конкурсній основі, на конкурс фонду надійшло кілька проєктів, більше 10, я хочу сказати, не лише зі Східноєвропейського національного університету, з інших університетів, але цей проєкт видався саме таким для комісії, що, по-перше, мав уже напрацювання, і ці напрацювання викликали повагу своїми результатами. Далі імпонувало те, що за цими результатами стоїть солідна наукова школа, і це теж бралося до уваги. І третій важливий фактор, на який звертали увагу, це справді можливість реалізації наукових здобутків. Усі ці фактори разом і вирішили долю проєкту.
Чесно кажучи, прикро часто стає, коли купуючи картоплю, коли купуючи овочі, фрукти, дізнаєшся, що вони вирощені за межами нашої країни. Це ті овочі і фрукти, які в нас були традиційними споконвіку, а сьогодні, на жаль, як от і свідчать слова професора Шевчука, це стає певною диковинкою. Тому підтримка таких проєктів видається пріоритетною, і, ну, фонд далі буде сприяти реалізації таких проєктів як в університеті, так і в інших спеціалізованих та навчальних закладах.